Нам дали сапоги СПГ-9. Розстроївся з-за цього поводу, тому що СПГ-9 – це ніяк не противотанкова зброя. Вона вже не може виконувати тих задач, які зараз ставляться з новітніми танками, вона не спрацює ніяк. Але потім, коли приїхали до нас з одної з наших знайомих, я не буду називати там бригад, хлопці, які працюють уже цими апаратами, то вони сказали, що шайтан трубачі можуть працювати. І розказали, як. Я зібрав два розчота, відправив їх і вчитися, і самі почали це все ізучати, всі нюанси, як же ж повинен працювати сапог. Получилось. Ми збільшили дальність польоту снаряда, зробили його добряче протипіхотним і працювали, дідушка от працював на всі 100. Ну, а будні які? Знаходилась ціль, нам казали, наприклад, виявили, що там є якесь скупчення, і воно там систематичне. То ми вже виїжджали, виставлялись, наша пташка вилітала, бачила, що ось саме зараз вони туди сходяться, і працювали по ним. Від 3,5 до 6 кілометрів. Ми не бачили, куди ми працювали, бачили тільки пташка. А саме СПГ-9, він ще працює на 1500. Це тими зарядами, які в нас були. Ми переробляли заряди, так як осколочних у нас не було, вони в великому дефіциті. Ми переробляли кумулятиви, і вони навіть були ефективніші, ніж осколочні фугасні снаряди. До речі, ми і там понаходили трошки. Коли русня відступала, вони багато покидали, ми їхні понаходили, промінили їх десь до сотні ми зекономили на їхніх БК.
Попали сьогодні під обстріл. Тут дирка.
Мені дує, закрий. Артемка, мені дує.
Командир, ти як?
<laughs> Вигляд.
Учили все по ходу, тому що тут у нас була тільки теорія. На практиці воно трохи змінилось, доводили вже до автоматизму, що міняється, підбирали вже й пороха, щоб були там до грамів вже сходились, бо як воно все різне, то дуже тяжко настроїтись на точність. І все по ходу. Хлопці до мене дуже активні по цьому були, вони навіть приїжджали додому, хоча були на відпочинку, все одно сідали, відпрацьовували на планшетах, умовно ставили собі цілі. Другі займалися БК, підравнювали, пороха підравнювали, перекручували, додавали все, що треба всередину. Бо навіть були такі моменти, коли колеги наші з керівництва, ті, хто дивились за ходом бою, не могли зрозуміти, що до русні летить. Вони дуже дивувалися <laughs> нашим пристроєм. Я приїхав до хлопців, попросив всіх піднятися, бо всі відпочивали. Я їм розказав ситуацію, спитав, хто зі мною йде. Всі встали і сказали, розставляй зміни. Ну, це для мене було, ніхто не сказав, що а чому там, навіть ніхто не задав мені питання, чому ми туди йдемо, як у нас своє є. І всі розуміли, що навіть як ми туди підемо, якщо буде така нагода відпрацювати по нашому профілю, то ми за свій вільний час можемо і туди поїхати. І так воно і було, відбивали атаки. Хлопці трошки, ну, нас і травили газом, воки, газ, артилерія. Бо там наші хлопці з розвідки просто вже втомилися. І те, що ми прийшли туди, я прийшов туди зі своїми дідушками, їх це, як знаєте, як аж підняло дух їхній, вже тоді жарти пішли, анекдоти ми почали розказувати. Ну, в общем, ми здержали ту лінію. Може, це був план комбата такий, щоб прийшли туди дідугани і хлопці молоді підняли свій бойовий дух. Ну, він спрацював. Зараз ми відправили людей на навчання на FPV-дрони. Так як наше БК, ми вже побачили, що з ним можна зробити, як його переробити, і воно буде працювати, хорошо працювало б з FPV. Але хочемо самі наладити таке, ну, виробництво в наших умовах. Ми не хочемо просто їх закупляти. Закупляти це дорого. І там тільки треба закупити запчасті і там 3D-принтер або ще щось таке, що буде працювати. І навчити людей. Льотчику ми учимо, це залишилась така от програмка. Ну, це дуже в мене таке, моя, як знаєте, то ідея фікс. Нас танк крив, А я розумів, що я до нього не достану. Він криє нас 12 кілометрів, наприклад, а в мене 6. Якби я навіть його побачив, я б зміг би там накинути йому в кришку, воно б, може, і зайшло туди. Але ж я його не бачу. А камікадзе може туди долетіти. І вже йому буде не солодко. Ну, в першу чергу найважливіша зброя. Сучасна зброя, скажу вам так, може, це десь хтось і почує, якби в моєму підрозділі була сучасна зброя, то ми б непогано б з нею справились би. А друге, що теж важливо, це дух, який у нас, ну от, я, ви знаєте, аж до сльоз пробивало, коли туди виходили, і хлопці щось хотіли. Знаєте, ото як шукають, що, ну ми ж тільки з автоматами, ну давай, те, вони хочуть вигнати цю нечисть з нашої землі. Не, вони не бояться цього зробити. Тільки зброя. А духа в нас хватає. Це ми зможемо.